Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Слава Україні, слава нашим захисникам. Ну що у нас сьогодні? Посівна в розпалі, Владік, дивіться, на куражі. Бо ми сьогодні, що ми сіємо сьогодні? Правильно, соняшник від компанії Євросем, гібрид Старк, славнозвісний. Андрюха Маховий не приїхав, заморозився, щось там круте верте свою нову сівалку, Джон Дірку сім тисяч. Морознувся, каже, буду бабки калимить, там зароблять, брить, капусту і так далі. Кинув нас на призволяще з Владіком. Ех, ну нічого, я думаю, ми і так впораємося із посівною. Ну що ж, засипаємо гібрид соняшнику Старк під Грандстар в максимальній протруйці. Все потужно тут, дивіться. Нашумівший гібрид. Багато людей його замовили. Свіжачок преміум, максимальна протруйка, лумішур від Кортева. Тут у нас інсектицид. Все потужно, максимальний захист. І тож будемо надіятися і на максимальний, відповідно, врожай. Влад, давай розпаковуй. Зараз покажу вам. Це був мішок розпакований. Тут немає сінгенти, щоб не думали, що я щось підсипав. Це наш український гібрид. Так, оператор, покажи. Дивіться. Ну просто чудово. Так що засипаємо зараз. Влад, діли на чотири банки один, на чотири банки і другий мішок. Е, що у нас по нормах? Сіємо ми стандартно шістдесят одна тисяча штук на гектар. Е, це у нас виходить чотири і дві штучки на метр. Отак ми вже сіємо не перший рік, мабуть, років три-чотири ми сіємо з такою нормою. Тому що погодні умови такі складаються, що ну, густить сильно не треба. Можна з цим зробити гірше.
Більше негативного, ніж позитивного, скажімо так. Тож вибрали для себе оптимальну норму. Е, глибина у нас десь е, чотири сантиметри налаштована. Оптимально соняшник лягає в сирий вологий ґрунт, нібито все нормально. Отака у нас демоділянка, дивіться. Площа у нас виорана, закультивована цим апаратом від компанії Агрокуб, Генерал. Апарат, да? Ну кому апарат, кому не апарат, кому що подобається, кому не подобається. Ну, пішли покажемо площу. Нібито вийшло нормально. Отакий фон, попередник кукурудза. Осінню була проведена оранка, весною закриття волога боронами. І передпосівна культивація. Під передпосівну культивацію ми дали по сто кілограмів карбаміду, а під оранку осінню по сто кілограмів ен пе ка. Да, давали нам там на допомогу е, від е, дару, да, давали. Коли вона була, та ще допомога від USAID. Зараз вже все, не дають нічого. По техніці в нас трактор Ловол сто тридцять, сівалка Велес Агро ес пе ем вісім. Розкладка просто обалденна, як там кажуть. Ну, Precision є precision, як то кажуть. Ну, сам факт залишається фактом, що висівний апарат тут суперовий. Я думаю, ми це вам покажемо, як почнемо сіяти. Я думаю, що сіятиме сівалочка даний соняшник відкалібрований. Просто супер. І буде гарно, відповідно, відсіватися. Тож, друзі, кому цікаво спостерігати за даним соняшником, за даною компанією, буде у нас тут посіяно на, на нашому демо два гібрида. Е, обидва під Гранстар. Перший це Старк, ну і другий буде у нас Тор. Це в нас е, ранній гібрид, якщо не помиляюся. Будемо його сіяти з нормою е, десь в межах шістдесят вісім тисяч. Густоту треба додати, тому що до Андрія передзвонив, каже, добав гібрид, е, ну, потребує більшої густоти, скажімо так. Можливо, вже чоловік на досвіді розуміє, що і як по гібридах, тож консультуюся з ним, підказує, розказує, що, як правильно робити із їхнім насіннєвим матеріалом, для того, щоб отримати гарний результат. Ну що ж, друзі, засипаємо е, тальково-графітну суміш, перемішуємо, переколочуємо і починаємо сіяти. Сьогодні у нас автопілот працює, все нормально. Рядочки рівненькі, покажи, оператор зараз покаже.
Все рівненько, дивіться. Просто любо глянуть, да? Як струна. Красота. Отак це виглядає. Ну давай же зараз пориємося, да? Поки є час, бо ми тут затримуємося із зйомками. Трошки, трошки, <laughs> трошки затримуємося. Ось дивіться. Одна. Одна. Отут повинна вона бути. Десь відстань. Десь двадцять сім десь сантиметрів, да? А ну. Якщо не видовбу, не викину, то покажу. Десь. На камеру, само собою, не знаходиться воно. Не знаходиться. Абсолютно. Може отут далі трохи, або ближче. Ось, дивіться, запресовує. Запресовує набік. Ось. Бачите? Видно. Видно чітко. Покажи, яка відстань між насінинками. Давай зараз ще одну знайдемо. Трошки більше. Ну, раз. Десь отут. Ось, дивіться. Чітко. Чітко. Так що, колеги, пишіть, коментуйте, як вам розкладочка, як вам посів. На мою думку, непогано. А там, звичайно ж, в коментах понаписували мені, як, як зазвичай багато всього там по попередньому відео. І з дисками про українську техніку, про хетеза, що я спеціаліст, спеціальний, там щось, щось фантазірую, розказую, там умнічаю і так далі. Нікого не заставляємо, в кожного є своя, своє право на свою думку, на суб'єктивну, тож я знімаю, показую, а там уже судить не мені, як то кажуть. Пишіть, коментуйте свої думки, без питань. Але в межах адекватно. Тож, кому цікаво, підтримайте вподобайку і підписуйтесь. А ми починаємо працювати і сіяти наш соняшник від компанії Євросем. Отакий у нас, друзі, процес. Автопілотик працює. Ер Те Ка сигнал проплачений. Питань немає. По рекорду, що вам показувати. Сонце світить, нічого не видно, ну все сіється в ідеалі, насіння класне. Ну а там же, звичайно, сходи покажуть. Маркера складення. До речі, сіємо ми з добривом. Яра Міла. Формула сім двадцять двадцять чотири. Все по козирному, все по багатому.
Ловол сто тридцять коняк. Ні гори, ні низу. І пішов, і пішов. Трошки підкидає. Поперек ораного сієм. Ну нічого, я думаю, діло буде. Так, друзі, ну що, досіяли ми гібрид соняшника Старк від компанії Євросем. Переходимо до наступного гібрида. Це в нас Тор. Давайте покажемо, що у нас тут до чого. Тут ранній гібрид, Тор, преміум, протруйка, все фул на фарші, все максимально, що є в компанії Євросем, все в цьому насінні. Так, покажемо зараз протруєчку. Чи не протруйку, а це насіння. Хто не бачив, вже беру вже цей треш-контент голими руками, все як пише інструкція. Дивіться. Видно? Дивіться, в ідеалі просто. Насіння. Одна в одну. Не придерешся. Тож висипаємо. Зараз, поки Владик висипає, ми підемо пориємося ще раз, подивимося, як посіяли ми Старка. О, зав'язка. Кинув. Пішли. Так, покажи банки ж пусті, щоб не було питань. Нормально? Нормально. Покажи Владика, висипає ж він. Не Сінгенту, а Євросем. Так, пішли. Сюди, а ну глянемо. Падлиця, дивіться, яка, ніфіга собі. Вимахала. Найдем чи ні? Чи на камеру, як завжди, да? Ну. Угу, угу. Не видно, да? А ну може під портиком воно, да? Чи ні?
Щось пішло не так, давай далі, ну давай. Отут. Отут. А, ось є. Є. Одна є, воно під бортиком тут. А ну, отут. Є, бачите? Де шукаю, там і є. Ось насінинка. Лежить в сирому. Ось лінія посіву. Вроді би нормально. Да, є, є, чітко, бачите? Раз, раз, раз. Находимо все прекрасно. Проблем немає. Так що, друзі, продовжуємо сіяти соняшник від компанії Євросем, гібрид Тор. Я думаю, що на цьому ми завершимо відео. В принципі, нічого грандіозного ми вам сьогодні не покажемо. Все нібито нормально працює, але на оцю демоділянку ми потратили фактично день. Тобто, хоч компенсуйте нам вподобайками, підпишіться, кому цікаво. Покажемо, розкажемо в процесі вегетації. Якщо отримаємо сходи, надіємося, то, звісно ж, в подальших відео все продемонструємо. Тож на цьому все. Всім дякую за увагу. І все буде Україна!